Серед одинадцяти кандидатів вибороли першість. Згідно з результатами нацвідбору, Україну на Євробаченні представлятиме дует Alyona Alyona і Jerry Heil із піснею «Тереза Марія». Судді віддали їм десять балів. Таким чином співачки зайняли другу сходинку. Однак голосування українців в Дії кардинально змінило ситуацію. Їм віддали свої голоси понад сімсот двадцять три тисячі осіб.
Коли ти когось називаєш матір'ю Терезою, ти маєш на увазі, що це дуже великодушна людина. Ну, цим все сказано, мені здається, і на цьому можна було би так закривати питання, тому що ми хотіли пов'язати цю пісню з якимись жінками, які несли в світ добро і які реально змінили світ на краще.
І чий шлях був дійсно тернистим, важким.
Так, вони були народжені людьми, але їх потім призвали святими.
Так, так.
Серед фаворитів суддів був виконавець Циферблат із піснею «Place I Call Home».
I'm gonna close my eyes in dreams. Fears are gone, dark and blue place I call my home, call my home.
А ось улюбленцем українців після жіночого дуету став «Як так» із запальною піснею «Ла-ла-ла».
Жила, я думав, знов мила, чому вона сплела, в глухий кут завела, і в ньому звабила. Dance. La, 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 la.
Навколо треку «Як так» було чимало суперечностей, начебто пісня списана із музичного твору угорського виконавця.
Немає тут ніяких порушень, ніякого плагіату немає. Взагалі воно дійшло до світового Євробачення, і з головного офісу нам сказали, що все окей.
Виконавиця Скайлер після зняла свою кандидатуру, все через збій у Дії. Співачка заявила, не довіряє цим результатам, адже цьогоріч голосування відбувалося без ес ем ес та дзвінків, а безпосередньо у самому застосунку. Відповідно, програма лягла.
То велика черга не дає можливості там якось, якщо в тебе не відображається результат це, або можливість проголосувати, це не значить, що в цей момент там може щось відбуватися. В жодному разі це просто черга, це як ти ще не встиг, я не знаю, зайти до магазину, щоб побачити асортимент, тому що черга на суперпопулярний товар починається ще ззовні. І так само в підтвердження, додаткове підтвердження цих слів, в той момент, коли там з усіх шпарин нам е, всі намагалися сказати, що в них теж щось не працює, е, якась певна кількість людей, які потрапляли, да, в цю маленьку чергу, в цю маленьку, вірніше, шпарину в цій черзі, яка працювала, то ми бачили там якусь кількість голосів, які люди все-таки віддають.
Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.